Йому Сутовський сказав: так ти грав з людьми, в яких рейтинг там тисяча чотириста, тисяча п'ятсот, тисяча шістсот, ти грав з любителями. Бортник сказав: так приїдь. <coughs> Ну, Бортник з ним з повагою каже, боїться а, показати а, ну, йому те місце, яке, якого він е, заслуговує, на яке він заслуговує. Але він каже: приїдьте, пограйте з цими любителями. Е, Сутовський, тут, тут була вже історія, коли, це ж який рік там був, шістнадцятий, сімнадцятий, не пам'ятаю, коли Фіде почало оцю хвилю проти мене, і я ж Сутовському, поки він там не заблокував все, що можна, я ж йому запропонував: давайте зробимо таке шоу, ми зіграємо матч, і я вам покажу, наскільки я слабкий. Ви ж думаєте, я слабкий? І ось я в бліц від вас взагалі нічого не залишу. Просто порву вас. Ну, після цього що? Як справжній чоловік, Сутовський мене забанив, все видалив. І потім почав писати, що я йому нічого не пропонував. <laughs> Так це ж не так, що я запропонував, і не можна вже другий раз запропонувати. Я йому ще раз запропонував, <laughs> через вже там в інших переписках, відео своїх. Але, звичайно, ніякої реакції не було. А чому? Е- так кажуть, що він читерив. Я цього не знаю. Але в нього там рейтинг класичний набагато більший за мене. І бліц-рейтинг в мене був, ну, не набагато більший за нього. Так чому ж боїтесь? Чому ж побоялися показати, що я такий ось слабкий, а ви такий сильний та ще й чесний? Ну, там все зрозуміло, друзі. З Фіде все зрозуміло. Саме через цю причину я вирішив не грати у відбіркових турнірах у Англії з бліцу. Я, в мене була така мрія чи мета, не знаю, як сказати вірно.